Пасомка молоді, скелі такі древнющі, писано по воді, читано без припущень.
Уривок власного вірша із нової збірки «Пора дощів» його Світлана Мейта декламує, не приховуючи хвилювання. Хоча це вже п'ята книга ліричних віршів, що вийшла з-під її пера. Свіжі ж особливі тим, що зазвучали. Декілька віршів покладені на музику Ірини Кметь.
Дана книжечка лірична книжечка, вона складається з, з чотирьох розділів і жіноча лірика, я б так сказала. Основний лейт, лейтмотив – це, звичайно, переживання, такий душевний стан, який можна порівняти із е, якимись станами природи, такими, за, які у нас бувають от зараз в цю пору року.
Збірка за збігом обставин вийшла в день народження Світлани Мейти, але найкращий подарунок, зізнається авторка, це визнання збірки читачами. Прихильники її творчості запевняють, кожний вірш поетеси насичений душевністю та випромінює тепло.
Вони передусім мене вражають теплотою, душевністю. Від деяких віршів хочеться просто плакати. Недарма збірка Світлани Гуменюк називається «Пора дощів». Я вірші весь час читаю, і вони завжди приносять потрібну хвилину якусь розраду для душі.
Вірші – це не просто рядки, а стан, в якому перебуває людина. За словами письменниці, її вірші допоможуть читачам впоратися з осінньою депресією. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.